Вечір добрий, пані та панове, з великим задоволенням Сандра Дудаша, Михайло Лапші, Любомир Смага, голкіпер Олексій Загерчук. У команди «Intellias» і Антоняк, Роман Осідач, також Всеволод. Є сьогодні підтримка на трибунах серед представниць чарівної статі. Не можу вам зараз суттєво відповісти, ось за яку команду болівають! Можливо, і за Avenga та Олександра Дудаша, який чудово, вийшовши на побачення із голкіпером команди противника, відкриває лік забитим голам. У захисті відпрацьовує Смага позаду. Шукає Олександр Дудаш продовження атаки. Пас на Олега Павліва, той лівою ногою Дудашу! Та так далі. Розіграють атаку правим флангом. Є можливість зворотнього пасу. Патько! два нуль! Застиг біля штанги. Роман Осідач. Таке враження ось що головою. Суперліга. Це не екстраліга на секундочку, це найранговіший турнір. Патько! три нуль і оформлює дубль. Це двадцятий гол у сезоні для Ореста. Без шансів для Ярошка. Атакують. Жовто-помаранчеві. Позаду Олег Павлів. Помиляється. Данайканич. Удар не забиває Дудаш. Підняв дві, правда, не зуміли пройти Луцький Любарт. Другий рік поспіль причому. Брав на себе ініціативу Осідач. Проти Олександра Дудаша. Передача. Андрущак не забиває. Орест Патько. Павлів. Без фолу суперники. Олеже підводься. Удар від Михайла Данайканича. Як Патько це полюбляє робити. Обігрувати суперників один в один, ну і забивати з зручних позицій Патько! А від двохсот гривень взяти участь у розіграші м'яча з автографом легенди світового футзалу португальця Рікардіньо. Павлів забиває! Як це робив у свої найкращі роки легенда світового футзалу той же Рікардіньо. Ліга Роману Гіщаку, який регулярно вирушає у гарячі точки. Удар! Гол! Антоняк! З лето чотири один. Хороша атака у Intellias. Комбінація, як це було із забитим м'ячем. Патько! Обіграв суперника, виходить на ударну позицію. Патько! Смага! п'ять один. Ну і за такого рахунку швидше за все ми підемо відпочивати. Ну а також Команда після перерви. У нас рахунок п'ять один на користь Avenga. Чудова гра у виконанні Олексія. Знайти продовження. Атакує Intellias, удар. Вістак. Чудова гра у виконанні. Ліворуч. Орест Патько. Є можливість передачі на Олега Павлєва. Ставить спину. Смага по центру. Друга спроба закотити м'яч у сіт. Ярошко ліворуч, як п'ятий польовий. Атакує Intellias. Лісний стріляє. Гол від Богдана. п'ять два. Метрів сімнадцять б'є досить потужно і не залишає шансів. Лісний помиляється, дуже прикро. Патька притримав вихід два в нуль. Лапшій. Патько лівою не зумів пробити в один дотик. Розвертається Орест, б'є у Ярошка. Данай Канич. Смага. Чергова атака від команди Avenga. Лапшій, вихід віч-навіч, удар. Дуже добре е, розуміється на футбольному майданчику гравці Avenga. Все Intellias наприкінці поєдинку. Хлопці хочуть забити, ну, по крайній мірі, спробувати це зробити не один раз. Граємо за принципом зразка збірної Бразилії. Орест Патько забиває. Ну, а Бразилія грала так. Ми заб'ємо скільки захочемо, а ви скільки зможете. Тут можна виконати вертикальний пас. Удар на дальній кут воріт. Титаренко у власну рамку забиває рикошет. шість три. Чудово зіграли. Хто сьогодні буде в одних та інших. Дудаш на замасі прибрав суперника. Пробив і забив Олександр Дудаш. сім три. Поміж ніг Ярошко. М'яч так по-зрадницьки летить. Ну. Трущак. Ліворуч Осідач. Роман. На правий фланг. Рчаков. Осідач. Удар по воротах. Контролює він багато варіантів. М'яч відстрибнув до Арчакова. Блокує Патько спробу суперника. Удар Осідач! Пішов.